Ми бандерівці, ми хлопці дружні, ми України вільної сини.
Друзі, запрошую вас відвідати міжнародний аграрний майданчик ВАС. ВАС Трейд – це нова сільськогосподарська дошка оголошень в Україні, де ви можете продати та купити різні товари від тракторів та вантажних авто до овочів та різноманітних вантажно-перевізних послуг. На сайті представлено 11 розділів під кожен сільськогосподарський товар. Реєстрація та 550 оголошень на категорії безкоштовні. Завдяки даному сервісу ви зможете легко купити чи продати аграрні товари та послуги. А головне – розширити свою комунікацію у сфері агробізнесу. ВАС Трейд – це ваш персональний агродевайс у світі сільськогосподарських послуг. Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, зараз у нас з вами буде огляд по принципу, що бачу, то й говорю. Kentavr 504 FK. F, навірно, ця, як її, базова комплектація, К означає кабіна. Що входить в базову комплектацію, вам нічого не скажу, тому що прийшов на майданчик засняти одно, а по факту вийшло зовсім інше. Прикол в чому? Трактор купувався на замовлення. Тобто у нас в Вінниці такий зараз один. Його людина заказала, їй людині привезли. Зараз все, що покажу, верніше, що побачу, вам розкажу. Ціни не знаю. От чого-чого, ціни не знаю. По моєму внутрішньому, скажімо так, гаманцьові, я думаю, не більше 12. Учтіть, 50 коней з кабіною. Не більше 12, можу помилятися. Хто десь такий бачив, чув або має, то можете написати комент, буду дуже вдячний. Якщо взяти чисто зовні, то дивіться. Зараз до кабіни дійдемо. В кабіні самий головний прикол. Якщо зовні, спереді 4 груза по 11 кг. Передній мост, мать його вещь. Отут реально 50-ка чувствується. Хтось може сказати, все одно мало, але скажу так. 45-ка, 50-ка, мост якраз отлично. Гідроусилитель руля двосторонньої дії циліндр є. Передні колеса 8,3 на 20, дуже зараза висока штуковина. Штуковина висока, а колія я десь так прикинув, метр 20 буде центральна. Отак от. Задні колеса 12,4 на 28. Є груз. Ніякого маркування немає, но якщо він не пустотілий, а цельнометалічний, я думаю, кілограмчиків 40 на задню ось, на одне колесо вже буде. Загалом 80. Ну, кажу, не знаю.
Якщо брати ззаді, задній мост, скажімо так, на 50-ку, як на мене, не дотягує. 40-ка, да, як для 50-ки мало. То ж саме навісочка. Навісочка, ну, скажімо так, десь 24-ка, ну 30-ка. Але хто його знає, що ви сюди будете цепляти. Може, чим менше тут ця навіска, тим краще. Ну, ці штанги, звісно, можна докупити, перекупити. Но по факту, я думаю, кілограм 700 воно вам підніме. Должно подужати. Ззаді гідрачів богадельня. Розеточка. Прикол і мінус. Фари просто бомбічні, виглядають просто класно. Но, якщо вона у вас навернеться, де її шукати? Ну, навірно, тільки в Китаї замовляти. Давайте ще. Гідросистема. Гідросистема роздільна. Тут в гідробакси влазить, навірно, літрів 7. 6 може бути мало, але 7 влазить точно. Сапунчик, щоб виходило у вас. І, по ідеї, он пробка одна, щоб можна було заливати. Ну тут, мабуть, заливати все ж таки через цей сапун заодно. Якщо брати по КПП, то дивіться, он бачу, там є пробка. Якраз там воно має заливатися. Як його заливати, міняти, я вам не скажу. Чи туди видумувати якось залазити? Ну, напевно, да, видумувати якось залазити, бо люка якогось я не бачу, щоб з кабіни відкривався. Кліренс трактора просто здоровелячий. Я так дивлюся, думаю, тут, ну, не знаю, як 60, но 50 є железно. Що аграрного, що дорожнього. Подивіться. 50 сантиметрів, мені здається, в нього висоти буде. Тепер підкапоточка. О, підкапотка. По-простому, 350 Вт генератор, 2 НШ, один на навіску, один на ваш гідроусилитель руля. Бачок для гідроусилителя руля тута, бачок для антифріза тута. Тобто не спереді, як ми вже привикли всі бачити. Доступ до двигуна триндець. Хочете, знімайте хоч з першого дня. Це для любителів тих, хто хоче порозбирати. Двигун КМ 495 БТ-10 5С2. Що можу сказати по мотору? Дивіться. Знаючи китайців, в них є КМ 385 БТ. Мені здається, там він на 3 циліндра. Здається, це той же самий КМ, тільки взяли ще один четвертий циліндр дотулили. Можу помилятись, можу бути правий, але це моя така думка. До чого клоню? КМ Значить, що? Одні кричать, ой, є фанати КМа туди-сюди. Які дідьку фанати? Плюс КМа того, що для нього є багато запчастин. Якщо щось в цьому моторі навернеться, то ви його запросто знайдете в нас в Україні. Оце от весь фанатізм в КМі до цього зводиться, що є просто наявність запчастин через те, що даний двигун є масовим. Отак от. Так доступ до двигуна просто зашибісь відкритий. Плюс он збоку у вас є предохранителі. Якщо взяти, то як завжди все окрашено, все красиво. В гофрочках. Но ще дивіться, в чому прикол. Морда, все в лінзах, все красиво. Лампочки. Діодні на охлажденні. Для чого це я веду? Така лампочка вам буде коштувати грошей. Ви сюди лампочку за 20 гривень не купите. Якщо захочете нормальне світло для тої лампочки, що у вас перегоріла, ну готовтесь десь на 1000 гривень за дві штучки віддати. Плюс-мінус. Ну, а будете ставити галогенки, ще щось. Ну, коротше, там вже на кожен гаманець є буде свій покупець. Все. По поводу дизайну, дизайн просто бомбічний. Не знаю, кому що напоминає, мені більше напоминає якийсь Ford Mustang. Червоний колір, чорні вставки, бомба. Так, вроді би, кузов нормально. Навіть взяти, якщо ці крила, вроді би вони такі собі, але там вони прикреплені нормально. Нічого не можу сказати. Кузовня мені в ньому подобається. Тобто нема такого, що воно все дребежить і єлі на соплях держиться. Як на мене, нормально. Єсть. По кабіні. Склоочисник спереді, дуже багато скла. В кабіні осмотр просто замечательний, но зараза камінець як влетить, готовте гроші. Тому що це все діло дуже дорого буде вам коштувати. Двері відкриваються повністю, лобове не відкривається. Відкривається, у вас виходить що? Задня ляда. Ззаді очисника немає, але ззаді маємо дві дополнительних лампочки на криші. А спереді, секундочку, не дивився. Ну і також спереді є. Тепер що? Ну, плюс у вас має, ну, є поворотники. Тепер дивіться, давайте так. Дверці, що ліві, що праві, відкриваються просто на ура. Тобто можна зайти, вийти, хоч зразу з розбіга. І нічого вам не буде заважати. Тепер дивіться, по кабіні, бляха-муха. Називається сільський лакшері. Не знаю, як передасть камера, але виглядає це все просто бімба. Кожа алькантара, крокодил, все діла. Все приклеєно і тримається на таких ліпучках.
По швах. Ну, по швах я б сказав би так. Можна було би і краще, але Китай маємо те, що маємо. Все обшито, все гарно. Грубо говоря, готовий тракторець для роботи десь в садочку, для того, щоб щось кропити або в полі. Кабіна герметична. Надіюсь, зараз чути, як я закрив це все діло і як стало у нас тихенько. Обзор бомба, так як в Ловолі. Оце реально от закос під Ловол. Доволі таки хороший. Пластмасова світла алькантара, верніше. Можна було би чорний потолок, було би і красивіше, і не так би пачкалося. Світло, керування вентиляторами і світлом, і склоочисником, обдувчики, магнітолка, виходи і сільський кондиціонер. Бомж варіант. Є печка, тому що якщо є ці воздуховоди, значить у нас є печка, це вже хорошо. Магнітолка, ну, на USB потягне, радіо слухати зможете. По приборці. Приборка як в машині. І, навірно, що там, я так розумію, якщо є таке віконечко, то з бортовим комп'ютером. Тобто будете мати, бачити розходи, заходи, все як положено. Мінус, який може бути? Немає подстаканників, як ми привикли було бачити, наприклад, в Ловолі або в Донфенгі 50. Там є подстаканнички, але там з пластмаси. Тут, як не як, хорошим дермантинчиком вам це все діло затягнули. Органи керування зліва, справа, реверс є, повишені, понижені. Ой, що тут? Блокировка диференціала, передачі, керування гідророзподільником. Все це діло тут маєте. Пол рівний в резині. Кажу, от яка його ціна? Кажу, хлопчина, який тут є, каже, я його ціни не знаю, я знаю одну, його привезли на замовлення. Він вже проданий. Плюс бачимо, ось є зіп з великою коробкою, в якій щось зараза є. Отак от. Плюс бак. Бак у нас наружу винесений, прямо під цією підножкою, ось він торчить, в бакові десь так на око літрів 50 железно є. Ручний газ. Доволі таки прикольно. Плюс, бачите, на цих защолочках, що не буде вас цибати ні вверх, ні вниз. Отакий він кентаврик. Плюс ще цього трактора який? Кабіна на подушках стоїть, це раз. Друге, кабіна. Ой, давайте виліземо. Кабіна устанавливається на заводі. Тобто, коли цей трактор сюди приїжджає, Як правило, він приїжджає вже повністю зібраний. Верніше, не як правило, а це його обичний заїзд. Плюс просто можуть відцепити грузи, щоб вліз, або зняти одне колесо, щоб його запхати. Все. По факту трактор збирається повністю весь на заводі. Не так, як ці, коли приїжджають, колеса, капоти, все по різних углах коробки. Цей приїжджає вже повністю в зборі. Так що такий то кентаврик. Кажу, доволі такий прикольний апарат. Хотілося б, звісно, щоб такий приїхав і його пощупати вживу. Верніше, не вживу, а довгенько з лінійкою, так як я це люблю робити. Але на даний час маємо апарат на кілька хвилин. Бо сьогодні його вже звідси заберуть. Ось такі повороти, коротше, навіть прикольні. Все на діодах. Тобто вас будуть бачити. Ну, кабіна, коротше, мені дуже подобається. Даже не знаю, з чим порівняти. В Солісі 50-ки щось є схоже. Іменно схоже, що є така м'яка, типу там чи ткань, ну щось теж типу дермантина. В Солісі 50-ки стопудово, щось таке є, я бачив по пам'яті. А так, в інших 50-ках йде обична, як потолок, пластмаса. Все. Тут аж як-не-як Village Luxury. Так що отак от. Отакий прикольний тракторець. Дайте вам ще бак покажу. Дивіться, бачите? Ну, 50 літрів має бути. Спокійно влізе. Якщо брати цього трактора, то я б його, мабуть, все-таки відніс краще до садка. Тому що, дивіться, використовувати його можете де хочете, але колія реально 24-ки. Тако, якщо навіть з цим рівняти, тут 1,20 м. Железно по центрах. Заїхати десь в садок з яблуками. Блін, у нас ще в Вінниці багато садків з яблуками. Як варіант, десь хтось для якогось садка взяв. Ну, довольно таки прикольний апарат. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Якщо пізніше таких ще завезуть, то візьмемо лінійку, рулетку, знаємо точну ціну і зробимо повноцінний огляд. Все, всім до побачення.